Раночку. Чекала, коли випаде сніг, щоб більш видно було, але маємо, що маємо. Ось такий зараз мій кипарис виріс. В 23-му році я його кардинально обрізала, бо гілки були дуже довгі, до 2 метрів десь. А в 24-му влітку, тобто в цьому році, я вже його більш підкоригувала. Ось такі розтяжки, я їх не послабляла більше, от як в 23-му послабила, так воно все стоїть. Опори всі ті ж самі, нічого я не перебивала. Тримає нормально. І от гілки зараз тут десь близько 60 сантиметрів і діаметр 2,5 приблизно. Такий він. І він не поливається, тому що ось тут басина і ось оце ось. Басина — це штучний колодязь. І якщо коріння трохи його пошкодило, хоча в цьому я не впевнена, бо воду тримає, то в принципі вся вода, що тут є, це от за рахунок конденсату альпійської гірки. Тут альпійська гірка у мене. Ось такий він. Ось ще тут пройти ще треба. Сухих гілок в цьому році трошки було, але це гілочки, які вже, от, бачите, я не чистила його, по суті. У мене драбина моя стрімянка сломалась. От, треба було б почистити, але я не чистила. Вони достатньо легко впадають. Ландшафтний дизайнер. <laughs> Чуже чищу, свої не чищу. Ну, поки зовсім часу не було на це. Він не такий загущений, більше я його обрізати так не буду, буду просто вже то, що наростає, формувати. Якось він у мене сам вийшов. Прямо малюнок такий. Ну, це не тому, що я так вистригала, а тому що довгі гілки, які наросли, вони просто були довгі і не заповнювали дуже добре крону. Кущерізом він у мене висовується на 3 метри. От то, що я змогла достати, я достала, далі не дотягнулись ми. Вітри були дуже сильні, він вже не падав, слава Богу. Якби він уже хотів впасти, то я думаю, другий раз би я його не підняла, бо стовбур тут біля 8 сантиметрів в діаметрі.
Ось така краса зараз. І, до речі, оце от поряд я переживала, це коли гілки були довгі, це стрікта. Схоже на стрікту, тому що в мене два однакових. І там більш я покажу, я стіною стрижу. Друга форма, а тут якось він так сам. Гілки просто відштовхнули, я підтягувати його не буду, хай <clears throat> так наростає. Буде таке дерево собі. І ось друга стрікта, яку я просто стрижу стіною. Куплялась як колумна. На жаль, далеко не колумна, дуже колюча. Вже викидати я його не буду, хай собі росте. Другий би раз я таку рослину не купила. Прямо, от кому треба для паркану, раджу стригти за його. У мене кущі рісту нормально порається, а чистити, ох, екстрім ще той.